Dacha T V вітає. Сезон бджільництва закінчився. Працюємо далі. Будуємо будиночок каркасний. Замовили металу. Е, ну, дехто питає, скільки ж металу замовляти, щоб побудувати ось такий будиночок. Давайте вам в цьому відео і розповім. Ми запланували шість на шість будиночок, але трохи ми зараз зменшили його. Тут п'ять до шести, ну і там п'ять метрів. Е, на цей будиночок, е, ну, ще ми, ще ми не закінчили, друзі, подивіться, ще нам потрібно дах. Також залізо будемо. Е, що ми зробили? Все обварилося. Е, стовпчики тут буде заливатися, я вам в минулих відео казав. Ось тут, що ми зробили? Двері. Отак за-, е, буде заливатися. Ну, а це залишимо. Я не знаю, що ми будемо стелити. Можливо, дерево якесь. Це як поріг. І такий же ж поріг, поріг зробимо ось тут. Двері у нас будуть дуже широкі. Дуже широкі. Е, два з чим-то метрів. Можливо, зробимо роздвижну систему. Подивимося. Друзі, і так, е, оце що ми зробили. Ну, каркас майже у нас готовий. Каркас майже готовий, залишився дах. Е, замовляли ми сто п'ятдесят погонних метрів заліза. Залізо п'ятдесят на п'ятдесят. Що будемо робити далі? Е, не знаю, не знаю. Десь ще двадцять погонних метрів нам потрібно буде. Е, зрозуміли, да? Будинок шість на п'ять, сто п'ятдесят погонних метрів заліза мало. Зараз будемо замовляти і подивимося, можливо, якесь на дах тонкіший метал замовимо. Е, хто хоче замовити метал по чудовій ціні, пишіть, я вам дам контакти. Оптова база. Е, хтось мені казав, е, такі спеціалісти, що, е, свайовий фундамент як мінімум сто п'ятдесят. Е, стовп повинен бути сто п'ятдесят міліметрів. Ну, ми залили п'ятдесят. Бачите, да? Е, тут все. Ну, він, дивіться, мертво вже все стоїть. Мертво. І тут у нас така плита буде, бетонна плита. Ще зв'яжеться між собою. Так що, як ми захотіли, так ми і зробили. Вірно, невірно, спеціалісти, ті, що вчились, е, знають, але вони сказали, що, е, повинна свая бути п'ят-, сто п'ятдесят міліметрів. У нас п'ятдесят.
Так що, я думаю, відповів вам на питання. Якщо хочете будиночок п'ять на шість, замовляйте відразу двісті погонних метрів металу. Все, друзі, до зустрічі!